Тарифи на тепло для населення в цьому опалювальному періоді залишаться незмінними, а різницю між економічно обґрунтованою та фактичною вартістю тепла для домогосподарств відшкодовуватиме держава. Наразі комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» винесло на оприлюднення нові тарифи на тепло, які за законом в обов'язковому порядку мають переглядатися щорічно.
Розрахунок тарифів на послуги теплопостачання здійснюється підприємством відповідно порядку розрахунку тарифів на теплову енергію, на її виробництво, транспортування та постачання, та послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 869. В цьому ж порядку передбачено, що тарифи розраховуються на плановий період з жовтня до вересня наступного року, тобто охвачується 12 календарних місяців.
Відповідно до встановлених розрахунків вартості теплопостачання на період з жовтня 2022 по вересень 2023 року ціна на тепло для населення залишається сталою, тобто на рівні 2018 року. Саме тоді востаннє переглядалася вартість тепла.
Тобто населення як платило за одну гігакалорію 1890,44 гривні, так і буде платити. І ніяких змін в частині збільшення вартості не відчується. Населення не відчує.
Для населення тариф буде незмінним. Економічно ж обґрунтований тариф комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» переглядає. Він буде становити 2767 гривень за одну гігакалорію. Проте люди сплачуватимуть, як і в минулому році, 1880 гривень. Різницю в тарифах в новому опалювальному періоді відшкодовуватиме держава.
Коли в минулому опалювальному періоді навантаження було на міський бюджет в частині відшкодування різниці в тарифах між економічно обґрунтованим і фактично, який застосовується населенню, то на наступний плановий період, вірніше на 22-23 рік, повноваження чи функцію щодо відшкодування різниці в тарифах забирає на себе держава. Тобто навантаження на міський бюджет не буде.
Нагадаємо, що за минулорічний опалювальний період на відшкодування різниці тарифів на тепло для населення з міського бюджету було спрямовано близько 20 мільйонів. Така умова меморандуму між урядом та Асоціацією міст України про непідняття тарифів для населення. Отже, ціна на тепло для населення буде сталою, а от бюджетні організації сплачуватимуть на 700 гривень менше за одну гігакалорію, ніж минулоріч.
Причиною цього є те, що фактична вартість газу, спожитого бюджетними установами за минулий опалювальний період, є меншою, аніж була передбачена розрахунками тарифів. В зв'язку з цим ми провели Коригування, і гігакалорія навіть зменшилась.
Сталою залишиться ціна і для інших споживачів.
В минулому році, відповідно норм чинного законодавства, відбувалося щомісячне коригування вартості гігакалорії для інших споживачів відповідно фактичної вартості газу. І це було суттєве навантаження, в тому числі на підприємства, і на підприємців, і на підприємства. Особливо це було в січні, в лютому, тоді, коли ринкова ціна газу була надзвичайно не фіксована ринкова, вона досягала великих розмірів, більше навіть ніж 30 гривень за один кубічний метр. Так от, в цьому періоді 22-23 року цього порядка не буде. Буде стала вартість гігакалорії, вона складатиме 4704 гривні і 71 копійка.
Згідно з урядовою програмою, міський бюджет цього року значно зекономить на відшкодуванні різниці тарифів для населення, оскільки відтепер це ляже на плечі держави.